Вітаю вас, учні дев'ятого класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на застосування законів Ньютона. Розв'язок даного типу задач підпорядковується алгоритму, чітке виконання кроків якого дає правильний кінцевий результат. Як виконується даний алгоритм, ми прослідкуємо при розв'язуванні конкретного типу задач. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Для розв'язку даного типу задач нам знадобляться формули другого та третього законів Ньютона, а також рівняння, які дають можливість визначити рівнодійну сил у випадках, коли сили спрямовані вздовж однієї прямої в одному напрямку, а також в протилежних напрямках. Також не зайвим буде мати під рукою формули, які описують рівноприскорений рух. Розглянемо умову першої задачі. Під дією сили шістдесят ньютон тіло рухається прямолінійно, якою є маса тіла, якщо залежність його координати від часу має вигляд х дорівнює п'ятнадцять плюс шість те плюс одна ціла п'ять десятих t квадрат. Запишемо в дано. Дано ми запишемо значення сили, яке становить шістдесят ньютон, та рівняння, яке встановлює залежність координати від часу. Визначити нам необхідно масу. Так як в умові задачі у нас просять визначити масу, і нам задано по умові значення сили, і також враховуючи, що рівняння зміни координати у нас задано для рівноприскореного руху, таким чином ми можемо зробити висновок, що основна формула, з якої ми з легкістю зможемо визначити масу, це буде формула другого закону Ньютона, і з цієї формули ми будемо мати, що маса у нас дорівнює відношенню сили до відповідно прискорення. По умові сила у нас задана, але значення прискорення в чистому вигляді не подано, тому ми повинні врахувати, що в нас ще задано рівняння, і е, якщо врахувати, який загальний вид має рівняння зміни координати, а воно має вид х дорівнює х нуль плюс v нуль t плюс at квадрат на два, то відповідно записавши його в наш розв'язок, ми повинні врахувати, що отримане число одна ціла п'ять десятих отрималося в результаті, коли ми значення прискорення поділили на два. Для того, щоб визначити саме значення прискорення, відштовхнувшись від значення, яке ми вже отримали, нам необхідно виконати наступне. Щоб визначити прискорення, нам необхідно одну цілу п'ять десятих помножити на два. І тим самим ми отримуємо значення прискорення, яке становить три метри за секунду в квадраті. Тим самим, використавши це значення і підставивши в нашу формулу, ми можемо з легкістю визначити масу тіла, яке становить двадцять кілограмів. Тож відповідь М дорівнює двадцять кілограмів. Друга задача. На рисунку показано сили, прикладені до матеріальної точки масою вісім кілограмів. Модулі сил еф один п'ятдесят ньютон, еф два шістнадцять ньютон, еф три тридцять вісім ньютон. Знайдіть прискорення матеріальної точки. Запишемо дано. Дано ми запишемо значення маси вісім кілограмів і значення відповідно сил еф один, еф два і еф три.
Визначити нам необхідно прискорення. Переходимо до розв'язку. Врахувавши, що причиною виникнення прискорення є дія сили нескомпенсованої, що описує нам другий закон динаміки, ми якраз і використаємо рівняння другого закону для визначення прискорення. З цього рівняння А у нас буде дорівнювати відношенню сили до маси. За умовою у нас задано значення маси і задано три сили. Таким чином, хочу звернути вашу увагу, що в рівнянні другого закону динаміки F це не є якась конкретна сила. Ця сила називається рівнодійна, тобто це сила, яка отримується в результаті врахування тих сил, які діють на тіло. Саме під дією цієї сили тіло буде у нас рухатися. Тому, виходячи з нашого малюнка, на якому представлено у нас напрями дії сил, ми повинні врахувати, що сила еф один і сила еф три у нас діють вздовж однієї прямої, але в протилежних напрямках, і відповідно для цих сил ми можемо визначити рівнодійну і вже їхню рівнодійну розглянути із силою еф два. І, виходячи з цього, вже визначити те значення сили, яке буде у нас викликати прискорення. Врахуємо напрям дії цих сил і визначимося з рівнянням, яке буде визначати їхню рівнодійну. В даному випадку наше рівняння має вид R дорівнює еф один мінус еф два. Це загальний запис. В нашому ж випадку рівнодійна цих сил буде визначатися як еф один мінус еф три. В даному випадку еф один у нас п'ятдесят ньютон, а еф три у нас тридцять вісім ньютон, тому по рівнянню ми від більшої сили повинні відняти меншу, і значення рівнодійної цих сил ми маємо дванадцять ньютон. Куди ж буде спрямована дана сила? Ця сила в дванадцять ньютон буде спрямована в бік більшої сили, тобто в напрямі дії сили еф один. Зробимо дещо більший наш схематичний малюнок із нашими силами еф два і R. І таким чином наше завдання визначити для цих двох сил рівнодійну. Для цього необхідно виконати геометричні добудови, а саме паралельно перенести величину вектора еф два до кінця вектора R і так само паралельно перенести величину вектора R до кінця вектора еф два. У нас отримався прямокутник. І наше завдання, відповідно, провести діагональ, що і буде визначати нашу рівнодійну силу F. З побудови ми бачимо, що у нас утворився прямокутний трикутник із відповідно сторонами R і еф два. І фактично F у нас є не що інше, як гіпотенуза. Тому для того, щоб визначити величину гіпотенузи, ми використовуємо теорему Піфагора І за теоремою Піфагора корінь квадратний із r квадрат та еф два в квадраті ми зможемо визначити наше значення рівнодійної. Підставивши відповідні значення сил і провівши розрахунки, ми отримуємо, що результуюча сила F у нас становить двадцять ньютон. Підставимо наше значення сили і підставимо значення маси, ми отримуємо значення прискорення дві цілих п'ять десятих метрів за секунду в квадраті. Відповідь: А дорівнює дві цілих п'ять десятих метрів за секунду в квадраті. Тому є варіант, коли ми маємо декілька сил, необхідно врахувати, як вони спрямовані, як визначити їхню рівнодійну. Тобто є рівняння, які просто визначають, коли в нас вздовж однієї прямої в одному напрямку або в протилежних. Ну і необхідно врахувати, якщо у нас сили будуть діяти під прямим кутом, то їхня рівнодійна може бути визначена за теоремою Піфагора. Третя задача. Потяг масою вісімсот тонн рухається швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину, через який проміжок часу він зупиниться під дією гальмівної сили в десять кілоньютон. Побудувати графік швидкості руху потяга. Запишемо дано. Дано ми запишемо значення маси, яке становить вісімсот тонн. Зверніть увагу, що тонни необхідно перевести в кілограми. Це становить вісімсот тисяч кілограм. Дано у нас значення швидкості руху. І тут необхідно розуміти, що в кінці шляху гальмування у нас швидкість тіла буде рівною нулю, тобто початкова швидкість у нас становить п'ятдесят чотири кілометри за годину, а кінцева у нас буде становити нуль. Це також необхідно записати буде в дано. Що стосується швидкості, швидкість у нас подана в кілометри за годину і її необхідно перевести в метри за секунду. Пам'ятаємо, що для переведення з кілометрів за годину в метри за секунду наше число необхідно помножити на тисячу, тобто кількість метрів в кілометрі, і поділити на три тисячі шістсот, тобто на кількість секунд у годині. При цьому ми отримуємо значення, яке становить п'ятнадцять метрів за секунду. Також у нас задано значення гальмівної сили, тобто це фактично сила тертя, і воно становить десять кілоньютон або ж десять тисяч ньютон. Ну і також запишемо, що кінцева швидкість у нас дорівнює нулю, тому що це буде враховано при використанні формул і при розрахунках. Знайти нам необхідно гальмівний час. Розв'язок даного типу задач підпорядковується нашому алгоритму, який ми з вами розглянули на початку уроку. І вже деякі етапи цього алгоритму ми з вами виконали. Зокрема, ми уважно прочитали умову задачі. Друге, ми записали скорочене дано. І слідуючий етап розв'язку даного типу задач – це зображення схематичного малюнку. Для зображення нашої ситуації нам необхідно вибрати дві осі О Х, О Y. На нашій системі координат вказати положення тіла і вказати напрями дії сил, які прикладені до нашого тіла, напрями прискорення для того, щоб ми могли це врахувати при записі рівняння. Тому ми враховуємо, що на наше тіло діє сила тяжіння, яка спрямована вертикально вниз. Далі протидіє силі тяжіння реакція опори, вона спрямована вгору. І також, якщо у нас мова йде про процес гальмування, тобто у нас діє сила тертя, яка і є фактично тою силою, яка спричиняє виникнення гальмівного прискорення, яке буде по напряму зівпадати з напрямом сили тертя. Це є схематичний малюнок. Ми вказали всі сили, які діють на наше тіло, ми вказали вектор прискорення. Переходимо до запису рівнянь. Слідуючий крок після виконання схематичного малюнка – це запис рівняння. Саме основне рівняння для розв'язку даного типу задач – це запис рівняння другого закону динаміки. Тому що в даному рівнянні сила F – це не є якась конкретна із цих трьох, це є результуюча дія цих трьох сил. І, відповідно, ми повинні врахувати, що на наше тіло діє три сили. Тому наше рівняння дещо видозміниться в записі, і ми цю силу F, результуючу силу F, розпишемо як суму сил. Сила тяжіння плюс сила тертя плюс реакція опори. І за рівнянням це дорівнює добутку маси на прискорення. Врахувавши дане рівняння, ми повинні виконати наступний крок – це взяти проекції наших векторів, у нас їх чотири вектори: сила тяжіння, сила тертя, реакція опори і прискорення, взяти проекції векторів на відповідні осі, на вісь О Х і на вісь О Y. Що означає взяти проекцію? Тобто, фактично це зводиться до того, що ми повинні сумістити і подивитися напрями векторів і напрям осі. Якщо напрям вектора і напрям осі зівпадає, то проекція вектора має додатнє значення. Якщо напрям вектора, от, наприклад, сила тертя, і напрям осі О Х не зівпадають, тоді проекція даного вектора буде мати від'ємне значення. Ну і в випадку, коли сила утворює прямий кут з віссю, то проекція даного вектора вироджується в нуль. Тому ми повинні спроєктувати наші чотири вектора на вісь О Х і на вісь О Y. При проекції на вісь О Х ми маємо наступне. Сила тяжіння, от напрям сили тяжіння, от напрям осі, утворюється прямий кут, тому проекція вектора сили тяжіння на вісь О Х дає нам нуль. Далі сила тертя спрямована у нас ліворуч, сама вісь спрямована праворуч, тому проекція сили тертя на вісь О Х дає нам мінус. Далі реакція опори, знову ж таки, продовження цього вектора до осі О Х дає нам прямий кут, тому проекція у нас реакції опори становить нуль. Ну і прискорення, вектор прискорення у нас протилежно спрямований до осі, тому ми маємо мінус перед добутком маси на прискорення. Тепер проєктуємо на вісь О Y. При проекції на вісь О Y ми маємо мінус F тяжіння, вектор тяжіння вниз, сама вісь вгору, Ми маємо мінус. Далі сила тертя у нас перпендикулярна, тому що продовження вектора утворить прямий кут із вісю, тому проекція сили тертя на вісь О Y дає нам нуль, і реакція опори вверх, вісь вверх, тому проекція реакції опори у нас є і вона додатня. Ну і вектор прискорення, знову ж таки, якщо його продовжити, він утворить прямий кут із вісю О Y, і тоді ми маємо також добуток, який дорівнює нулю. Ми отримали два рівняння, які є основними рівняннями для уже подальшого розрахунку. Перепишемо отримані рівняння і звільнимося від нулів та мінусів. Нас більше цікавить саме рівняння, отримане в проекції на О Х. Маємо мінус F тертя дорівнює мінус M A. Звільнимось від мінусів, домноживши рівняння на мінус одиницю, і маємо рівняння F тертя дорівнює M на A. В даному рівнянні по умові задачі у нас задано значення F тертя і задане значення маси, але в даному рівнянні відсутня та величина, яка у нас невідома, це час, тому ми повинні врахувати наступне, що при гальмуванні у нас відбувається рівно прискорений рух, і ті рівняння, які ми з вами записували до рівноприскореного руху, а в нас їх багато, ми маємо змогу використати. Ми з вами використаємо рівняння, яке визначає нам прискорення при рівноприскореному русі, тому що в даному рівнянні є у нас відповідно відомі нам величини початкова швидкість, кінцева швидкість, шукана величина в нас є час, і з рівняння, яке ми з вами отримали в проекціях, ми можемо визначити прискорення. Тому це буде рівняння, з якого ми будемо визначати час. Тож, що ми можемо зробити? Ну, по-перше, визначити прискорення, врахувавши, що F тертя поділено на масу дасть нам значення прискорення, яке становить нуль цілих сто двадцять п'ять десятитисячних метрів за секунду в квадраті, і врахувавши рівняння для рівноприскореного руху, яке визначає нам прискорення, виразити вже з цього рівняння, чому дорівнює T. Врахувавши, що у нас відбувається гальмування, прискорення у нас знаком мінус, тому що якщо не врахувати знак мінус, у нас час вийде з мінусом, такого бути не може. І підставивши значення швидкостей, нагадую, що кінцева швидкість у нас дорівнює нулю, у нас задано початкова швидкість, яка становить п'ятнадцять метрів за секунду, і мінус, який ми повинні врахувати до значення числового прискорення. Виконавши ці дії, ми маємо значення часу, яке становить тисячу двісті секунд. Записуємо відповідь Т дорівнює тисяча двісті секунд. І також в умові задачі у нас просили побудувати графік зміни швидкості руху потяга.
В графіку ми повинні визначитися з одиничним відрізком для швидкості і для часу. Ми обираємо дві клітинки для часу, це у нас буде інтервал часу двісті секунд. І відкладаємо значення, враховуємо, що у нас кінцеве значення становить тисячу двісті секунд. Також по осі швидкостей ми повинні визначитися з одиничним відрізком, щоб у нас отрималося значення п'ятнадцять метрів за секунду, що відповідає початковій швидкості. І взявши ці дві точки, ми проводимо графік. Він у нас буде спрямований вниз, це відповідає рівно сповільненому руху, коли тіло у нас зупиняється. І через інтервал часу тисячу двісті секунд, який ми визначили, тіло у нас зупинилося, його швидкість стала рівною нулю. Отакий графік у нас зміни швидкості руху потяга. Четверта задача. Тіло масою два грама, рухаючись горизонтально під дією сили тертя, пройшло до зупинки відстань вісімдесят шість сантиметрів за дві секунди. Визначте силу тертя, яка діє на тіло. Запишемо дано. Дано ми запишемо значення маси. Зверніть увагу, що маса у нас подана в грамах і її необхідно перевести в кілограми. Для цього необхідно два поділити на тисячу і ми отримуємо дві тисячних кілограма. Дано відстань, яку пройде тіло до моменту зупинки вісімдесят шість сантиметрів, або ж це нуль цілих вісімдесят шість сотих метра. І дано нам інтервал часу дві секунди. Знову ж таки, необхідно врахувати, що в кінці процесу гальмування тіло зупиниться і його кінцева швидкість буде рівною нулю. Визначити нам необхідно силу тертя. Знову ж таки, як і попередні задачі, задача даного плану підпорядковується алгоритму. Ми вже виконали крок, прочитали умову задачі, ми записали скорочене дано. І наступний крок – це виконання схематичного малюнку. Знову ж таки, вибираємо ми систему координат О Х, О Y, зображаємо тіло, вказуємо сили, які діють на тіло. Вони стандартно фактично. Тут позначається сила тяжіння, реакція опори. В даному випадку йде сила тертя, тому що йде гальмування. І знову ж таки, так як сила тертя діє не скомпенсованою, то в напрямі дії сили тертя у нас буде спрямоване і прискорення. Такий малюнок схожий, як і попередні задачі. Це малюнок фактично стандартний до процесів, коли йде мова в задачі про гальмування або ж зменшення швидкості, коли двигун вимкнений, двигун не працює і тіло рухається під дію гальмівної сили, зокрема сили тертя. Наступний крок – це запис другого закону динаміки. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що F – це є не що інше, як сума всіх сил, які прикладені до тіла. В нашому випадку їх три: сила тяжіння, сила тертя і реакція опори. Тому ми наше рівняння Переписуємо, враховуючи, що діє у нас три сили: сила тяжіння, сила тертя, реакція опори, і за рівнянням вони дорівнюють добутку маси на прискорення. Все це записано в векторному виді, і ми тепер виконуємо наступний крок, беремо проекції даних векторів на відповідні осі, на вісь О Х і на вісь О Y. В попередньому завданні ми вже виконували і враховуємо, що якщо у нас перпендикулярно вектор до осі, то його проекція нуль, якщо протилежно до осі, то мінус, якщо за вісю, то плюс. В нашому випадку на вісь О Х проєктуємо. Отримуємо, що сила тяжіння у нас становить проекція нуль. Далі мінус F тертя, тому що протилежно спрямована до осі, реакція опори, проекція нуль і прискорення у нас не зівпадає з вісю, тому отримується перед добутком мінус. На вісь О Y ми маємо наступне. Мінус F тяжіння, тому що не зівпадає з вісю. Сила тертя продовження дасть нам прямий кут, проекція нуль, реакція опори зівпадає з напрямом осі плюс, і прискорення, вектор прискорення, продовження його до осі дасть нам прямий кут, тому добуток у нас вироджується в нуль. Ситуація з рівняннями схожа на попередню задачу, тому що у нас той самий характер руху, гальмування, тому і рівняння у нас схожі. Далі, знову ж таки, вивільнюємо з першого рівняння наше рівняння для розрахунків, звільнюємося від нулів і звільнимося від мінусів домноженням на мінус одиницю. Отримуємо рівняння, що сила тертя дорівнює добутку маси на прискорення. Так як за умовою задачі у нас прискорення не задано в чистому вигляді, а задано величини, які ми можемо зв'язати з прискоренням, ми повинні врахувати, що у нас відбувається рівно сповільнений рух з певним прискоренням, і всі ті рівняння, які ми з вами записували до рівно прискореного руху, ми можемо з вами використовувати для визначення тих чи інших величин. Тому, визначившись з формулою, а нам підходить оптимально формула S дорівнює А Т квадрат на два, тому що вона містить наш пройдений шлях, інтервал часу, за який здійснилося це переміщення, і відповідно величину, яку нам необхідно визначити, це прискорення. Тому ми використаємо формулу S дорівнює А Т квадрат на два і з неї виразимо, чому дорівнює прискорення. В цьому випадку будемо мати два ес поділено на t квадрат. Підставивши значення пройденого шляху і часу, ми отримуємо значення прискорення, яке становить нуль цілих сорок три сотих метрів за секунду в квадраті. Маючи значення прискорення і знаючи масу нашого тіла, ми можемо вже розрахувати значення сили тертя. дві тисячних кілограм помножити на нуль цілих сорок три сотих метра за секунду в квадраті, і ми отримуємо відповідно значення вісімдесят шість стотисячних ньютона. Або ж це можна записати як вісімдесят шість на десять мінус п'ятому ньютон. Записуємо відповідь. F тертя дорівнює вісімдесят шість на десять мінус п'ятому ньютон.
Основне при розв'язку даного типу задач – це дотримання алгоритму дій, який призведе в результаті до правильного результату, тому що виконання послідовності передбачає, що перший крок дає можливість розв'язати наступний. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.